Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я у магазині JYSK. День народження сорок п'ять років. Ціни до мінус п'ятдесят відсотків. Штучні квіти п'ятсот гривень, висота шістдесят сантиметрів. Ваза скляна двадцять п'ять сантиметрів двісті п'ятдесят гривень. Штучний вазон декоративний. Підсвічник дерев'яний висотою чотирнадцять сантиметрів, коштує двісті сімдесят п'ять гривень. Корзинка розміром двадцять на тридцять сантиметрів, висотою десять, натуральна, ціна триста гривень. Підставка під свічку із ручкою. Матеріали метал, скло. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Така підставка під свічку, матеріал метал, скло, висота сорок шість сантиметрів, вісімсот п'ятдесят гривень. Ваза сімсот п'ятдесят, висота сорок вісім сантиметрів. Підставка для вазона, матеріал метал, шістсот гривень. Свічник скляний двісті сімдесят п'ять гривень, десять сантиметрів висота, діаметр дев'ять. Горщик діаметром дев'ять сантиметрів, висота сім, ціна шістдесят гривень. Три варіанти кольорів. Ось цей вазон декоративний сто двадцять п'ять гривень, сто гривень, висота шістнадцять сантиметрів. Горщик для вазона триста гривень, висота дев'ятнадцять сантиметрів. Короб натуральний дерев'яний двадцять чотири на тридцять чотири сантиметри із ручками триста п'ятдесят гривень. двадцять чотири на тридцять чотири, висота вісімнадцять. Більшого розміру сорок на тридцять сантиметрів коштує шістсот гривень. Коробка ціна триста гривень із ручкою та кришкою. Підсвічник на дві свічки. Ціна сто сімдесят п'ять гривень. Свічка ароматизована у склі із кришкою. Ціна шістдесят п'ять гривень. Підсвічник скляний п'ятдесят гривень, діаметр одинадцять сантиметрів. Свічки набір три штуки двісті п'ятдесят гривень. Є в сірому або в рожевому кольорі. Дифузор шістсот п'ятдесят гривень.
Олія Арома. Три аромати по десять мілілітрів. Ціна триста гривень. Аромалампа сто двадцять п'ять гривень. Набір лед свічок три штуки різної висоти. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Працюють від батарейок. До речі, на дотик вони відчуваються як справжні свічки. Я б сказала, сто відсотків імітація. Набір арома свічок чайних. Є два варіанти аромати: полуниця або ваніль. Ціна набору вісімдесят гривень, вісімнадцять штук. Квіти декоративні штучні, три варіанти кольорів. Продаються вони поштучно. Ціна однієї шістдесят п'ять гривень, висота сорок сантиметрів. Набір свічок, вони, до речі, теж від батарейок, ціна сто п'ятдесят гривень, довжина двадцять п'ять сантиметрів. Показую вам, знизу є кнопочка. Ці свічки звичайні, чотири штуки, рельєфні, сто двадцять п'ять гривень. Три варіанти кольорів. Набір свічок чотири штуки, тридцять сантиметрів, сто п'ятнадцять гривень. Молочник, щоправда, він без ручки, ціна сто вісімдесят п'ять гривень. Чашка, ціна сто шістдесят п'ять гривень. Підставка для кухонних рушників дерев'яна, ціна двісті гривень. Ваза для квітів підлогова тисяча триста п'ятдесят гривень, висота сорок сім сантиметрів. Штучні квіти, гілка триста гривень. До речі, виглядають дуже натурально. Великий плюс то, що не будуть осипатись. Це теж штучні квіти. У вазоні ціна тисяча гривень. Плед ціна шістсот гривень, розмір метр тридцять на метр вісімдесят. Плед чотириста п'ятдесят гривень, такий плюшевий, бежевого кольору. Розмір метр тридцять на метр сімдесят.
Супер м'ягенький плед, ціна вісімсот гривень. Розмір метр тридцять на метр сімдесят. Подушка декоративна із вишитими квітами чотириста гривень, сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Така подушка плюшева чотириста гривень. Є різні варіанти. Такий триста двадцять п'ять гривень. Плед вісімсот п'ятдесят гривень, метр тридцять п'ять на метр дев'яносто п'ять. Подушка, вона є двохстороння. Чохол знімається, він на замочку, ціна двісті сімдесят п'ять гривень. В такому ж стилі є плед, розмір метр сімдесят на метр тридцять, ціна вісімсот гривень. Декоративна подушка, розмір тридцять на п'ятдесят сантиметрів, сто сімдесят п'ять гривень. чотириста п'ятдесят гривень коштує плед в такому стилі, розмір метр сорок на два метри. Килимок прорезинений. Ціна сімдесят гривень, розмір сорок на п'ятдесят вісім. Килимок. Ціна п'ятдесят п'ять гривень, тридцять вісім на п'ятдесят сім сантиметрів. В JYSK є гарний асортимент килимів. Ціни три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, п'ять тисяч чотириста дев'яносто та три тисячі дев'ятсот дев'яносто є в двох варіантах розмірів. Кому цікаво, ставте на паузу. Покажу, які є текстури тканин. Є і акційні ціни по дві тисячі п'ятсот гривень. Такий дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. Великим плюсом бачу те, що зразу показано повністю зображення. Килимок п'ятсот п'ятдесят гривень, є також круглі тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Ущільнювач під двері, діаметр десять сантиметрів, довжина дев'яносто, ціна сто сімдесят п'ять гривень. Корзинка підійде як для іграшок, так і для білизни п'ятсот п'ятдесят гривень. Вішак із прищіпками триста гривень. Корзинка із натуральних матеріалів, обшита тканиною з кришкою та ручками тисяча шістсот п'ятдесят гривень.
Є також пластикові варіанти. Ось ця є із пластику, хоча виконана так, як попередня. Діаметр сорок сантиметрів, висота п'ятдесят п'ять, ціна тисяча сто п'ятдесят гривень. Тумба із шухлядами, на жаль, на неї цінничка я не знайшла. Також є різноманітні світильники, підлогові, настінні. Такі цікаві варіанти. Так, ціни тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Коштує ось така настільна лампа. Такий варіант вісімсот гривень. Ось ця із фільмів, точніше із заставки до фільмів, тисяча дев'яносто дев'ять гривень, висота сорок п'ять, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ось така лампа. Такий варіант коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять, діаметр тридцять п'ять. Такий варіант тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Є також підлогові лампи. Тут можна регулювати напрямок світла. І ціна її тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, висота сто тридцять вісім сантиметрів. Така лампа шістсот гривень, акційна. Ваза для квітів такої незвичної форми із ніжками. Ціна двісті двадцять п'ять гривень. Квіти штучні, декоративні, висота тридцять вісім сантиметрів, ціна однієї гілочки двісті гривень. Тут є такий набір. Миска сто шістдесят п'ять гривень. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей на каналі.